20 квітня відбулась чергова 28-ма сесія Олексіївської сільради.
Зв'язки працюють і потихеньку
Перед початком пленарного засідання місцеві депутати 8-го скликання провели спільне засідання постійної комісії. На ньому розглянули та обговорили всі 36 проєктів рішень сесії. Одним із ключових стало виділення додаткових коштів на програму тероборони.
В цьому році вже вносилися зміни до цієї програми, і на цей рік було передбачено 500 тисяч гривень для передачі коштів сільського бюджету районному бюджету Лозівської районної ради для фінансування заходів з робіт з територіальної оборони Лозівського району. І ще надійшов лист від начальника районної військової адміністрації Лозівського району Володимира Ромаха, в якому Лозівська районна військова адміністрація відповідно до листа начальника Харківської обласної військової адміністрації з метою забезпечення обороноздатності області просить розглянути можливість щодо надання допомоги з місцевого бюджету територіальної громади у вигляді іншої субвенції обласному бюджету на заходи та роботи з територіальної оборони, зокрема матеріально-технічне забезпечення підрозділів територіальної оборони, придбання матеріально-технічних засобів, конструкції обладнання, допоміжних засобів та іншої продукції, товарів в сумі 600 тисяч гривень. Тому пропонується внести відповідні зміни до цієї програми і передбачити відповідні кошти.
Створена ланка територіальної оборони на рівні області. І фактично програма, яка в нас була, нам її потрібно трішечки переорієнтувати і, звісно, прийняти відповідні зміни до програми стосовно того, що ми будемо фінансувати, і, звісно, також забезпечити цю програму реальними коштами. Що ми пропонуємо винести на розгляд сьогоднішньої сесії. Фактично, це зміни до програми і реальне фінансування цієї програми з перерахуванням коштів для підтримки територіальної оборони обласного рівня.
Громада за власні 500 000 гривень також планує замінити вкрай зношену башту Рожновського в селі Олексіївка.
Башня Рожновського пропонується придбати для заміни той башні, яка стоїть поруч з Олексіївським ліцеєм, тобто для села Олексіївка, яка на сьогоднішній момент не підлягає, на жаль, вже ніякому відновленню, бо фактично немає там ні до чого вже щось варити і приварювати. Ну, вона вже в досить жахливому стані знаходиться, і більш того, вона знаходиться реально в аварійному стані. Ми, відповідно, вчора з фахівцями розмовляли і дивились, ну, такі прогнози не дуже хороші. Сказали, що наступну зиму вона не переживе, вона реально може впасти.
Більш того, вона тече з усіх боків. Це перше. Фізично і фактично відновити, ну, там нема до чого вже варити. Бо якщо там наварити латку, <laughs> вона відпаде разом з тою латкою, що наварена. Бо усталость металу дуже суттєва, тому її, ну, реально потрібно міняти.
Депутатський корпус також виділив кошти на навантажувач, туберкулін та адресну допомогу тяжкохворим мешканцям громади. В подальшому на сесії були затверджені усі проекти рішень.